Так, всім доброго дня. Наливайте свій чайок, кофійок. Будемо зараз, е, поставлю чашку і будемо з вами показувати, що я тут знайшов, демонструвати, ну і продавати ці всі речі вам. Дивимось, не переключаємось. Так, із прошлих відосів у нас лишилось квадрат чотирнадцятий і чотирнадцятий наголовки. Кому треба вороток, ціна сто двадцять гривень. Електроди ось такі, ціна сто гривень. Замок буде шістдесят, цей в нас сорок п'ять, ці в нас будуть двісті п'ятдесят на колесах, хто хоче там швидко виїжджати з любої грязюки, болота і всього остального. Елементарно пристібаються на таку нешироку шину. Тут не дуже вона така широка, но як є. Е, так, цей в нас буде п'ятнадцять, цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас п'ятнадцять, цей в нас буде сімдесят. Так, цей відрізок двісті п'ять на двадцять сім, товщиною п'ятнадцять, ціна сорок. Цей в нас буде морквина, в нас буде сто п'ятдесят, цей в нас буде вісімдесят, цей в нас якийсь такий агрегат буде сорок п'ять, цей в нас буде тридцять, цей в нас п'ятнадцять, ці в нас п'ятдесят за два. Вальці отакі будуть у нас сто п'ятдесят, цей в нас двадцять, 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 ці в нас будуть тридцять, це в нас буде триста сорок довжиною десятий пруток, е, ціна сорок п'ять, це в нас буде двадцять п'ять, дванадцять на десять ключ люльковий, ціна п'ятдесят, ці в нас будуть сорок, цей в нас буде тридцять, цей в нас двадцять, цей в нас буде тридцять, зубило тридцять п'ять, шестигранники два штуки будуть тридцять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, п'ять гривень, різець буде п'ятдесят гривень, цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас буде тридцять, ці в нас два штуки шістдесят, для лопати сорок п'ять, двадцять, тридцять, ця в нас буде річ сорок, вила в нас будуть Е, сімдесят, коробка двісті десять на двісті двадцять п'ять на вісімдесят. Ну, така собі гарненька. З отворами, совсім ржавчина присутня, але можна ще використовувати. Ціна сто двадцять гривень. Пружини всі три штуки будуть у нас двісті гривень. Цей у нас буде п'ятдесят, це у нас двадцять, це у нас п'ятнадцять, цей у нас буде шістдесят, п'ятнадцять, це у нас напильник буде п'ятнадцять, ключ шістдесят, сімдесят п'ять, двадцять п'ять. Тепер з нового, що тут десять на одинадцять ключ буде у нас сорок п'ять, цей у нас буде двадцять п'ять. Знімач знайшов такий гарненький, прикольний, ціна соточка. Ключів ось така купа, побачили, буде в нас сто п'ятдесят, монтіровочка буде в нас шістдесят, сверло в нас десять, кліщі в нас будуть шістдесят, молоток буде п'ятдесят, сікатор. Ну, такий собі почухати і буде він нормальний. шістдесят гривень. Ця карабуліна буде у нас така голова. Голова в нас буде шістдесят, це в нас буде тридцять. Набір з головками. Ось такий сто вісімдесят. Тарілка у нас е- сковорідка триста тридцять п'ять діаметр. Ціна за неї буде двісті двадцять гривень. Це в нас тридцять гривень. Ножі будуть по п'ятнадцять. Це в нас п'ятнадцять. Заготовка ось така. Буде ціна її сімдесят. Знімач ось такий недороблений, сто сороковий діаметр круга, і там треба лапи ще. Ціна за нього буде в нас двісті гривень. п'ять гривень, двадцять п'ять. Це у нас нова знайшов сімдесят. Цей у нас буде режик тридцять. Цей у нас буде сорок п'ять, двадцять. Топорець знайшов ось такий. Кому там треба, сорок п'ять гривень, він буде ваш. Ця пилка в нас буде тридцять, ця в нас п'ятнадцять. Молотки будуть у нас тридцять, тридцять, тридцять. Не ошибіться. Далі знайшов штангель такий прикольний, якийсь, не знаю, метричний, дюймовий, ну якийсь такий. Прикольний, в общем. двісті гривень хочу, а там, не знаю, подумаємо якраз. сто двадцять гривень за колеса, за всі, кому там хочеться. Пари тут немає, сразу кажу, безпарно. Так, знайшов ось таку річ. Ціна вісімдесят. Це у нас соточка.
Що в нас тут ще? Ось ці ключі колекціонні, можна так сказати, буде сімдесят. Та й все, вроді би, все швидко показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти. Напоминаю, що є змога якраз відкласти ці всі речі на деякий період часу, але після повної оплати. Тобі ж оплатили річ, я вам сфотографував, де вона буде лежати, назбирали там цілу купу, і я вам на наступний день або ж в той же ж день відправив, або ж аж через день, як от зараз в суботу-неділю, тобі ж е, аж в понеділок відправлю, тобі ж зекономлю гроші на доставці, тому що за однієї посилки я їхати на пошту не буду. Треба хоча б три-чотири, щоб можна було зібрати і заїхати і відправити. Е, всіх з Днем Святого Валентина. Не забуваємо якраз поздоровити всіх наших жінок, всіх наших красунь, які є, і подарувати їм квіти. Всім гарного дня, мирного неба і здоров'я побільше, тому що цього не вистачає взагалі якось. Треба десь чи лікуватись, чи що там. Хто чим лікується? Мені от цікаво. Десь е, я от щось мечтаю о том, щоб малинове варення, варення десь знайти, поїхати до магазину і знайти малинове варення. Як малинове варення буде з малини е, називається у ваших е, областях? У нас малинове варення для того, щоб можна було якихось вітамінів наїстися. Кажуть, що е, щось вкусне, щось таке. Не знаю, до блинчиків, до е, оладій, до сирників, до всякого такого. Е, Напишіть там в коментарях, а коментарі завжди читаю, тому що дуже багато всяких таких е, цікавих речей е, там пишуть. І буває, що правильних, яких е, треба звернути увагу. Ножиці там будуть по тридцять п'ять і коронка, соточка, я думаю, в самий раз, без замірів, без всього, якщо комусь там треба. Це що я там не показав, все не продемонстрував. На всі речі, вроді би сказав, на якісь ні, ну, то ви самі там можете назвати. Е, я докладу. Всім тепер е, до наступних зустрічей, до наступного відосу. Гарного всім дня та мирного неба.